Всім. Сьогодні вісімнадцяте січня. Порядок денний у нас на сьогодні такий. один один. Заява ФОП Козінського В А. один два. Заява ТОВ Асгард. один три. Заява ФОП Віхрова. Далі чотири один. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. чотири два. Затвердження кошторису ен ка і ка на, на дві тисячі двадцять третій рік. І чотири три. Затвердження порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, м-, м-, допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та членів ен ка і ка. Якщо немає зауважень до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую, будь ласка, один один. Це у нас Ірина.
Шан... Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги представляю проект рішення про розгляд заяви ФОП Хозінського В А. Пропонується взяти до відома, що строк дії ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, радіочастотним спектром, виданої фізичній особі-підприємцю Хозінському Вадиму Анатолійовичу двадцять восьмого третього дві тисячі вісімнадцятого року за номером дев'яносто п'ять нуль два, автоматично продовжено з дев'ятого сьомого дві тисячі двадцять третього на пері-, на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та протягом шести місяців після його припинення чи скасування без дотримання вимог статті п'ятдесят один Закону України про електронні комунікації. Департаменту радіочастотного спектра внести інформацію до реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром відповідно до цього рішення і забезпечити інформування заявника. Прошу підтримати.
Дякую, немає зауважень. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю фірмі «Асгард» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер дев'яносто п'ять сорок два від вісімнадцятого четвертого дві тисячі вісімнадцятого року для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Миколаївської області за результатами розгляду заяви товариства фірми «Асгард». Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Розглянувши заяви ФОП Віхрова, е, пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Віхрову Андрію Олеговичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять двісті шість від дванадцятого п'ятого дві тисячі двадцятого для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Полтавської області та номер десять двісті сім від дванадцятого п'ятого дві тисячі двадцятого так само для широкосмугового радіозв'язку, е, радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку цифрової інформації на території Полтавської області. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі чотири один, будь ласка.
<clears throat> Доброго ранку, шановний голово, шановні члени комісії. На розгляд виноситься проект рішення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Інформація вноситься відповідно до повідомлення, наданого ТОВ «Фенікс Бус Експрес». Значить, і е, пропонується розглянути зазначений проект рішення та внести відповідну інформацію до реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую, немає зауважень? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку на двадцять третій рік. Відповідно до абзацу третього частини другої статті вісімнадцять Закону України про ен ка е ка, Закону України про державний бюджет на двадцять третій рік та порядку складання розгляду, затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ, затверджених постановою двісті двадцять вісім, пропонується затвердити кошторис Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг, е, поштового зв'язку на двадцять третій рік, що додається. Прошу вашого рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
І чотири три.
Пропонується проект рішення про затвердження порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавку за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги голові та членам ен ка е ка. Відповідно до пункту два та чотири Постанови Кабінету Міністрів триста чотири про умови оплати праці посадових осіб, керівників та керівних працівників окремих державних органів, на яких не розпос-, не поширюється дія закону про державну службу, враховуючи абзац дев'ятнадцятий пункту три розділу «Прикінцеві положення закону України про державний бюджет на двадцять третій рік», пропонується затвердити порядок прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премій, матеріальних допоміг голові та членам ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні. До побачення.